Вітаю вас, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Так ось, я ще раз переглянув ті повідомлення у YouTube стосовно операції ГУР в Судані. Це африканська країна, одна з найбільших африканських держав. Так, ну і в багатьох е, такі коментарі. Навіщо нам та Африка? Так, навіщо вона нам потрібна, коли війна йде у нас на наших теренах? Іде війна в Україні з Московією. Навіщо нам та Африка? Ну, давайте будемо розбиратися із цими всіми речами. Африка – це величезні ресурси. Значить, величезні гроші, які потрібні нам для ведення національно-визвольної боротьби з загарбниками, московитами, андрофагами. Як бачимо, з грошима, так би мовити, проблеми у нас існують. Так. І з іншими ресурсами. Тобто нам потрібні гроші, ми самі можемо закупити собі зброю найсучаснішу на світовому ринку озброєнь. Це ж так. І літаки, що завгодно можемо купити, аби були в нас гроші відповідні. Так. А Африка – це величезні гроші, де чомусь ці віддали на пашу, щоб там паслися московити андрофаги, які звідти вивозять мільярди доларів. Це перш за все алмази, золото, нафта тощо. Так. В Африці в кожній країні є різні політичні сили. І на цьому треба грати. Допомагати тим силам проти інших і, ну, отримувати відповідні дивіденди. Я маю на увазі гроші. В Україні тим більше є великий досвід проведення миротворчих операцій під егідою Організації Об'єднаних Націй в Африці саме. Але ООН – це гнила, наскрізь корумпована організація.
Що нам відомо, так, <laughs> ми ж бачимо, що там відбувається в цій організації. Тому варто починати власну гру в Африці, так, для заміщення там Московії і московитів-андрофагів і отримання мільярдів доларів для ведення війни і розвитку господарства. Ну, я як географ знаю, що практично кожна країна Африки має ті чи інші величезні ресурси. Я назвав тільки три види. Три, ні, о, отак треба. Три види ресурсів. Так, це алмази, золото і нафта. Але там в різних державах знаходяться величезні запаси і, наприклад, міді, і е, інших дорого, іншого дорогоцінного каміння. Це не тільки алмази, це можуть бути і смарагди. Ну, кожна, ще раз підкреслюю, там зараз п'ятдесят п'ять країн світу знаходиться, і кожна держава має ті чи інші величезні ресурси. Але для нас, ну, найкраще, звичайно, це алмази, тому що вони невеликі, так, але дорого коштують, їх легко можна вивозити на і використовувати на е, світовому ринку. Звичайно, що на другому місці, як на мене, то це алма, вибачайте, золото, так, які теж у багатьох країнах тут величезна кількість і знаходяться основні виробники. Так що там роботи для України, українських військових, українських економістів, українських геологів і так далі, і тому подібне, просто таки непочатий край.